Вже відходим з дому Твого, Боже преблагий, Він нам милий серцю любий, всегда дорогий. Він нам милий серцю любий, всегда дорогий. Се палата, Христе Боже, в світі тім Твоя, в ній знаходить все потіху кождая душа. В ній знаходить все потіху кождая душа. В ній ми будем, милий Боже, все Тебе хвалить, бо душа до Тебе рветься, в небо ген летить. Бо душа до Тебе рветься, в небо ген летить. О, подай же нам, Ісусе, чесно в світі жить, щоб по смерти там у небі вічно тя славить, щоб по смерти там у небі вічно тя славить.